Свіжа зелень не тільки прикрашає страви і доповнює їх смак, але до того ж насичує наш організм необхідними вітамінами. Особливої уваги в цьому відношенні заслуговує петрушка, корисні властивості якої відомі далеко не всім, але ж ця рослина знайома ще древнім єгиптянам, раніше цінувалася на вагу золота, і зараз корисні властивості петрушки успішно використовуються в народній медицині і в косметології, а її дивовижні смакові якості знаходять широке застосування в кулінарії. Склад і лікувальні властивості петрушки. У перекладі з латинської мови назва петрушки означає «зростаюча на камені», і дійсно, ця рослина прекрасно росте на кам'янистих ґрунтах і взагалі відрізняється невибагливістю. Петрушку можна вирощувати як на городі до осінніх холодів, так і вдома на підвіконні хоч цілий рік. Користь петрушки від цього не зменшиться. А тепер розглянемо докладніше, чим корисна петрушка, які вітаміни і мікроелементи вона в собі містить, як її краще застосовувати і чи не буде шкоди від вживання цього городнього рослини. Для багатьох стає відкриттям, що в зелені петрушки міститься майже стільки ж каротину, скільки в моркві, а вітаміну С не менше, ніж в лимоні. Щоб отримати добову норму аскорбінової кислоти, досить з'їсти всього лише 50 зелених пагонів. Крім вітамінів А і С в петрушці містяться вітаміни В1, В2, В1, 2, Р, фолієва кислота, залізо, магній, калій, фосфор, кальцій і жирні кислоти. Цілющі властивості петрушки налагоджує роботу надниркових залоз і щитовидної залози, наявність інуліну покращує обмін речовин, має протизапальну дію, зміцнює кровоносні судини, забезпечує нормальне функціонування мозку і кисневий обмін, допомагає при захворюваннях шлунка, дванадцятипалої кишки, стимулює травні ферменти, викликає апетит і сприяє почуттю ситості, ефективна при нефриті, захворюваннях сечостатевої системи, благотворно впливає на зір, зміцнює ясна, сприяє подоланню депресії і відновленню сил. Корисно вживати як свіжу зелень петрушки, так і заморожену або сушену, використовуючи її при приготуванні різних страв. Відвар петрушки допомагає стримати відчуття голоду, достатньо всього півсклянки. Свіжий сік корисно пити для гостроти зору і поліпшення роботи мозку або застосовувати в якості компресу на удари. А від укусу бджоли можна прикласти розім'ятий зелений листочок петрушки. Відео про користь петрушки. Окремо варто згадати корінь петрушки. Корисні властивості його мають велике значення при лікуванні захворювань сечостатевої системи. Корінь петрушки використовується при приготуванні відварів і настоїв або додається при приготуванні страв. Відео про користь кореня петрушки. У такого рослини, як петрушка, користь і шкода залежать від того, в яких обсягах його вживати. Дуже важливо знати міру, оскільки міститься в зелені речовина міристицин при передозуванні може викликати м'язові судоми, головні болі, галюцинації, нудоту, надмірне збудження і втрату ваги.
Крім того, петрушка протипоказання має для тих, хто страждає сечокам'яною хворобою або запаленням сечового міхура. Чим корисна петрушка для жінок і для чоловіків? З давніх давен петрушка вважається жіночим рослиною, оскільки вона допомагає нормалізувати менструальний цикл, полегшує симптоми передменструального синдрому і частково усуває хворобливі стани під час клімаксу, знімає психічне і фізичне напруження. Така користь петрушки для жіночого організму пояснюється високим вмістом гормоноподобного речовини апеола, який діє подібно головному жіночого гормону – естрогену. Великий вплив петрушка здатна надавати і на жіночу красу. Маски з додаванням зелені ефективно очищають і відбілюють обличчя, допомагають впоратися з висипом вугрів і сухістю шкіри, а вживання відварів дозволяє швидше позбавлятися від зайвої ваги завдяки поліпшенню обміну речовин, завдяки високому вмісту фолієвої кислоти петрушка корисна жінкам при плануванні вагітності, однак вагітним жінкам споживати цю рослину слід з великою обережністю, так як воно здатне викликати тонус матки, що може привести до переривання вагітності. Допускається їсти не більше однієї-двох гілочок петрушки в день, якщо немає загрози викидня. Корисні властивості для жінок вітамінна петрушка проявляє і після появи дитини на світ, сприяючи збільшенню обсягів грудного молока і роблячи харчування немовляти більш збалансованим. Але не тільки жінкам допомагає петрушка. Корисні властивості для чоловіків теж заслуговують окремої згадки. Отже, чим корисна петрушка для чоловіків? Відвар з петрушки, приготований з додаванням натертих на крупній терці селери, картоплі і моркви, чудово допомагає впоратися з похміллям. Це скромне городня рослина є потужним афродизіаком, корисно додавати його в їжу для посилення потенції і статевого потягу. Тільки дотримуйтесь міру, щоб уникнути описаних вище побічних явищ. Регулярне втирання маски з петрушки в шкіру голови позбавляє від облисіння. Коріння і насіння свіжої петрушки незамінні при запаленні передміхурової залози. Вони тонізують м'язи простати, сприяють розчиненню і виведенню каменів. Щоб користь петрушки була помітна, додавайте її в страви частіше або вживайте в свіжому вигляді. Тільки намагайтеся не залишати нарізану зелень петрушки більш ніж на 2 години, інакше з неї почнуть виділятися шкідливі речовини.